У цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструвати кабінет, торгову точку, касу та касира у сервісі «Вчасно.Каса» та як імпортувати до сервісу раніше зареєстровані торгові точки та каси в Д П С. Спочатку реєструємось у сервісі, заходимо на сайт каса вчасно крапка ком крапка юа та натискаємо кнопку «Зареєструватися». Далі вводимо свої дані для реєстрації. Ви можете скористатись вашим обліковим записом Google або вказати дані вручну. Зверніть увагу, пароль має містити щонайменше вісім символів та хоча б одну цифру і один символ. Після цього потрібно підтвердити вашу електронну адресу. На e-mail прийде повідомлення від «Вчасно». Відкрийте його та натисніть помаранчеву кнопку «Підтвердити емейл». Якщо ви не побачили повідомлення від «Вчасно», перевірте папки «Промоакції» та «Спам». Наступний крок. У списку продуктів виберіть «Вчасно.Каса» та підтвердіть цей вибір, натиснувши кнопку «Далі». Вітаю! Тепер ви у кабінеті «Вчасно.Каса». Що ж, половина шляху позаду. Далі необхідно вказати інформацію про вашу компанію. Для цього додайте свій електронний ключ. Натисніть на кнопку «Вказати КЕП Є Ц П». Оберіть файл ключа на вашому комп'ютері. Введіть пароль від нього та натисніть «Зчитати». Перед вами з'явиться вікно з даними вашої компанії. Якщо все вказано вірно, натисніть на пташку. Це для того, щоб ми додали ключ в сховище ключів у кабінеті. Далі клікніть на рожеву клавішу «Підтвердити». Вітаємо! Ви створили новий кабінет компанії і вже можете працювати. Тепер саме час зареєструвати торгову точку, касу та касира. Якщо ви раніше вже виконували ці дії в Д П С, можете скористатись функцією імпорту. Про неї ми детальніше розкажемо далі у відео. Якщо для вас це вперше, то не хвилюйтесь. Зареєструвати торгову точку, касу та касира у «Вчасно.Каса» можна буквально в декілька кліків. Для цього натисніть кнопку «Додати» і вам відкриється проста форма. Заповніть її та всі потрібні заявки. Форма двадцять О П П, форма номер один П Р Р О та форма п'ять П Р Р О. Вони відправляються у податкову одночасно. Поле «Назва торгової точки». Вкажіть назву, яка буде відображена на чеках. Поле «Володієте, орендуєте». Вкажіть відповідний вибір.
Поле «Тип каси» має декілька варіантів вибору. Стаціонарний підходить для кас, які фізично знаходяться у вашій торговій точці та не будуть переміщатися за межі магазину. Пересувний підходить в тому випадку, якщо покупці будуть розраховуватись із вашим кур'єром під час доставки або інших виїзних послуг. Інтернет-торгівля підходить інтернет-магазинам, які приймають оплати онлайн. Заповніть поля з адресою. Наприклад, якщо ви ФОП і маєте інтернет-магазин, можете вказати адресу реєстрації вашого ФОПу. Якщо ви орендуєте приміщення для інтернет-магазину – адресу приміщення. І останнє. Вкажіть, чи буде облік оподаткування вестись за адресою торгової точки. Тобто, якщо адреса реєстрації власника ФОП співпадає з адресою реєстрації торгової точки, то необхідно поставити пташку. Якщо адреси різні, пташку ставити не потрібно. Та натисніть кнопку «Зареєструвати у Д П С». Далі необхідно почекати, поки податкова обробить форми реєстрації торгової точки, каси та касира. Зазвичай це займає п'ятнадцять хвилин. Якщо податкова погодила ваші форми реєстрації, то ви побачите статус «Сервіс налаштовано». Це означає, що ви вже можете починати роботу, а саме відкривати зміну, робити продажі та видавати чеки. Тепер розглянемо сценарій, коли у вас уже є зареєстровані в Д П С торгові точки та каси. Для таких випадків у «Вчасно.Каса» є функція імпорту із Д П С. Щоб нею скористатись, натисніть кнопку «Імпортувати». На екрані ви побачите всі точки та каси, які заведені у ваш електронний кабінет податкової. Далі вам необхідно вибрати, які саме каси перенести у сервіс «Вчасно.Каса» та натиснути кнопку «Імпортувати». Вибрані точки та каси будуть додані до вашого кабінету і ви зможете починати роботу. Розглянемо варіант, коли торгові точки в Д П С зареєстровані, а каси ще ні. Це теж не проблема. Торгові точки, в яких немає кас, будуть позначені плашкою «Немає зареєстрованих кас». Ви зможете або імпортувати таку точку без каси, або одночасно з імпортом відправити в податкову заявку на реєстрацію каси в цій точці. Для цього достатньо поставити відповідну пташку, так само вибрати точки для імпорту та натиснути кнопку «Імпортувати». І якщо ви пропустите якусь торгову точку та не додасте туди касу, не турбуйтесь. На цьому кроці ми ще раз покажемо вам список виключно пустих торгових точок та запропонуємо додати туди каси.
Якщо такої потреби зараз немає, ви можете їх не додавати та зробити це пізніше. Натисніть кнопку «Імпортувати» та дочекайтесь, поки на екрані з'явиться статус «Сервіс налаштовано». Вітаємо! Тепер ви можете додавати товари в каталог та починати продажі.